В чому різниця між природою чоловіка та жінки? От, ну, жінки, вони такі білі пухнасті, ніжні, такі чарівні, чудові. От, можливо, чули таку фразу, да, що я кажу, що жінка, ну, особливо грузини люблять казати, да, що жінка — це персик. Да, от. Ну, да, дійсно, так і є, персик. От, а чоловік, як про чоловіка каже, що це крепкий горішок. Так, але що буде, якщо ми візьмемо персик та грецький горіх і почнемо давити один з одним? Персик, ясна річ, він продавиться, з нього потече сік, да, і жінка як себе веде? Ой, ай, ой-ой-ой, мене придавили, ой-ой-ой, ти такий, ти мене давиш. Да, ну, чарівна, ну, класична жіноча фраза, да, ти на мене давиш. Так? От, що відбуває далі? Ну, от, коли далі ми почнемо вдавлювати горіх і персик, то кістка персика, вона продавить горіх. Тобто, дивіться, персик м'який зовні, а всередині кістка. І кістка дуже тверда, яку пробити дуже важко. То горіх навпаки, горіх він зовні твердий, а всередині м'який. Тобто чоловік зовні твердий, а всередині м'який. Жінка навпаки, вона зовні м'яка, але всередині кістка, яка не міняється. Ну, коли ми почнемо давити персик і горіх, кісточка персика проламає горіх. Чому жінка? От, останнє слово завжди за, за жінкою. От я кажу, чоловіки там ходять такі, я, я чоловік сім'ї, я от все вирішую. Да? От жінка така, угу, ти вирішуєш, я шия, я куди хочу, туди буду крутити тою головою. Ну, в дійсності воно так і є, да? Тому що жінка, вона все одно буде крутити по-своєму. Тому, чоловіки, коли ви вибираєте собі жінку, потрібно дивитися не на персик. Ну, персик мається на увазі, це гарні груди, кругла попа. От це важливо для стосунків, згодом, особливо для чоловіків. Але, але що важливо, дивіться також на ту кісточку, яка всередині знаходиться того персика. Тому що якщо кісточка в тому персику гнила, то нічого доброго з того не буде. Та гниль, вона рано чи пізно вилізе. От, і та гниль роздавить вас легко. Тобто ваш горіх вона просто роздавить. Тому, коли дивитесь на жінку, важливо дивитися на суть, на середину, що відбувається всередині. Тому що зовні це може бути дуже гарний персик, але всередині та кісточка може бути гнила. І знову ж таки, по цій природі не важко зрозуміти, ще як фразу чули, таку, як кажуть, що капля камінь точить. Да? Тобто жінка, вона може капати чоловікові на мозги поступово-поступово, вона таки прокапає і зможе виточити чоловіка. Якщо ж наміри жінки, вони добрі, це дуже добре. Але не завжди так буває. Ну, от, і, на жаль, от, чим далі я спостерігаю, як, куди рухається цей світ, на жаль, тенденції дуже, дуже несприятливі. Тобто кількість жінок, які дійсно по-доброму відносяться до чоловіків, їх зменшується кількість, причому дуже сильно і дуже катастрофічно.
Ну, тому, чоловіки, будьте уважні та дуже обережні при виборі жінки, з якою ви хочете мати якісь справи. Я розумію, що персики бувають гарні та солоденькі, але, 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 якщо вам з тим персиком потім жити, то та кісточка, вона потім буде дуже боляче от, вас полірувати та створювати вам різні проблеми. Тому, будь ласка, бережіть себе та дивіться уважно на той гарний персик. Бажаю вам успіхів, гарного дня, до зустрічі в наступних відео.